Тернопільська загальноосвітня школа номер двадцять вісім стала однією з двох шкіл-переможниць проєкту «Змінитись за сім місяців». Навчальний заклад отримав сімсот тисяч гривень на розвиток та впровадження змін у ньому. Сьогодні ж першочергово у школі хочуть покращити їдальню, де харчуються учні. Тут не лише проведуть капітальний ремонт, а й планують створити освітній простір для проведення різноманітних заходів та реалізації учнівських ініціатив.
Від неї має фізично забратися стереотип радянської їдальні. Вона буде поділена на так звані зони, продумана логістика, продумані кольори. Це все має сприяти позитивному налаштуванню дітей. Вона буде мати ще функції використання для інших якихось заходів, майстер-класів, батьківських зборів, методичних об'єднань і так далі.
Тернопільська двадцять восьма школа ще з початку повномасштабного вторгнення стала прихистком для понад півтори сотні переселенців. Тут для людей, які вимушено покинули свої домівки, облаштували ліжкомісця, забезпечили їх гарячою водою і теплим харчуванням. У їдальню готували їжу і для військових. Після такої активної експлуатації приміщення потребує ретельного ремонту.
Зібравши думки, малюнки, якісь побажання, сьогодні ЕдКемп України презентує проект зміни шкільної їдальні в рамках реалізації зміни освітнього простору, який пострадав під час військових дій.
Реалізувати задум мають вже за рік, але зупинятися на цьому у шкільній родині не планують. Кажуть, працюють над тим, аби школа для учнів стала тим місцем, де знаходиш друзів, отримуєш підтримку, відчуваєш відповідальність і довіру, генеруєш та втілюєш власні ідеї.